Всім привіт, ви на каналі іМПРЕШИН. Сьогодні поговоримо про те, як оновити ваш iPhone, а саме його операційну систему. На даний момент у мене 17-та система iOS. Хочу перейти на 18-ту, наприклад, да? Плюс-мінус у всіх айфонах однаково. Заходимо в параметри налаштування, да? Заходимо сюди, і тут у нас є оновлення ПЗ. Натискаємо сюди. Звісно, воно трішки дума. Воно зразу рекомендує нам 18-ту встановити. Звісно, можна 17-ту, да, у вас може бути отак ось. І ось, наприклад, якщо ви хочете оновити аж до 18-ї, тому що це оновлення вже встановленої прошивки 17-ї, да, щоб ви розуміли, що до чого. Тому натискаємо, наприклад, на 18-ту, да, яка ось тільки-тільки вийшла, і можемо його оновити. Але для цього треба, звісно, підготуватись. І так, для початку нам потрібно, звісно, викачати файл з Wi-Fi, тому що вдруг у вас там не вистачить мегабайтів вашого інтернету. І, по-друге, звісно, воно все одно вас попросить, це підімкнути ваш iPhone до мережі, щоб на всяк випадок не було такого, що у вас там не вистачить батареї для оновлення. Тому що якщо при оновленні вимкнеться телефон, може все збитись і придеться нести його в сервісний центр, щоб його оновлювали там вже вручну, тому що ви так вже його не оновите. Але це може бути такий випадок. Звісно, може якби вимкнутися, потім включити, воно далі може дозавантажитись. Але такі випадки можуть бути, щоб знали. Тому Apple самі рекомендують. І натискаємо оновити зараз або вночі. Зараз ввели пароль. Да, ви тут з усім погоджуєтесь, погоджуюсь, ну да, у вас вибір невеликий. Все, запит оновлення зроблено. І чекаєте, поки воно у вас оновиться. Звісно, можете вночі вибрати, поки ви спите, воно у вас оновиться. Всім гарного дня, надіюсь, це відео було для вас корисним.